Прикарпатці за світло платять по-новому. Щоправда, це стосується не тарифів, а самих рахунків. Ось так виглядали старі квитанції. Як з'ясувалося, на них постійно скаржилися споживачі, адже вони містили занадто багато інформації, незрозумілої для пересічного мешканця.
В старих рахунках можна говорити, що було забагато інформації. Ми максимально старалися деталізувати розрахунки із споживачем, надавали інформацію як про тарифи, так і про показники. І ця інформація, на нашу думку, і на думку споживачів, воно давала, скажімо так, десь нерозуміння, яким чином відбуваються розрахунки.
Енергетики пішли на зустріч споживачам Івано-Франківського РЕМ і спростили формат та вигляд рахунку за електропостачання. Нові квитанції є зрозумілішими та доступнішими і, на відміну від попереднього варіанту, не містять складних розрахунків.
Інформація мінімальна, яка необхідна для того, щоб споживач зрозумів, яким чином з нами розраховуватись. Це і інформація про показник, про останню зараховану оплату і про тарифи, які наша компанія застосовує до споживачів.
Нагадаємо, оплата за рахунками є однією із найпопулярніших серед мешканців обласного центру. Нині такими щомісячними квитанціями сплачують більше 80% івано-франківських споживачів.